Суд ухвалив е, найгучніше таке рішення по е, розстрілам людей на Майдані. І ось е, о, канал B B C пише, що чому це не викликало відчуття справедливості. Я поясню журналістам B B C, поясню суспільству, якщо хтось не розуміє. Справа в тому, що е, вже десять років е, в Україні є така схема. Як тільки чиновники десь прокрадуться, причому далі нікуди, завжди з'являється тема Майдану, е, тема Беркуту і тема Януковича. І когось із е, попередників там судять, вони, правда, вже давно за кордоном, з усіма вивезеними грошима, що, власне, роблять і нинішні деякі чиновники. Нічого ж нового. І когось судять заочно, знаєте, от ура, ми там здобули. А, десять років минуло, алло, ребята, ви е, знаєте, вже ну, можна їхати на старій лошаді, ну вона вже здохла. Ну, в тому плані, що ця схема вже не працює, вже нове покоління підросло, вже скоро Майдану буде ну, десять років. За десять років люди, які були постарше, вони вже втомилися від того, що їх постійно розводять на пам'яті цих людей. На пам'яті цих людей. А ті, хто були, кому було десять, вони й не пам'ятають, що там було. Отак як нині молодь, коли запитують там, е, яким нині по вісімнадцять, по п'ятнадцять, запитують там про Маріуполь, чи про що-небудь, ну от ходять умніки, питають на камеру. То ви бачили відповіді? Молодь каже, та я, та я поза політикою. А буває так російською, я вне політики, я намагаюся себе там не навантажувати там поганими новинами. Чому ви вирішили, що люди десять років будуть жити пам'яттю про Майдан? Чому ви так вирішили? Бачите, як люди живуть? І от я постійно повторюю українцям. Отак буде і з вами, з нами. Через десять років виросте нове покоління, яке буде дивитись на нас з вами і на те, як ми жили, дуже дивно. Ви не можете це змінити. Ви не можете змінити майбутнє. Ви не можете вплинути на те, що будуть думати наступні покоління. А вони не будуть жити вашими проблемами, нашими проблемами, нинішніми проблемами. Вони будуть свої. У них будуть свої мрії, у них буде своє життя, і ви їм будете приходити, розказувати, а вони будуть робити так. Да, ну давай. Тому оці всі розповіді не пробачимо, ми ніколи не забудемо. Да забудемо. Тільки не ми. Ми не забудемо. Але покоління, які виростають, вони забувають. Що ви пам'ятаєте про Другу світову війну? Що? Пам'ятники вже познімали. Як тільки починаєш говорити про те, що, ребята, це ж пам'ять, тебе починають називати совконочером там, і так далі. Чемні ж, чемні люди. Що ви пам'ятаєте про, я не знаю, там, Першу світову війну? Що ви пам'ятаєте? Нічого. І про ОУН-УПА теж не знаєте. Так що не треба. Все заб...